Всім доброго дня. Ось і почалися весняно-польові роботи. Дооруємо деякі поля. Працюю на трактор John Deere 6920S. Там тут деяка пише, ну це на солярку пише, а блимає там передок. Трошки щось не привід, а амортизація щось не працює. Мають приїхати механіки. Працюю з чотирьохкорпусним плугом. Хто бачив мої попередні відео, то не буду ще раз про нього розказувати. Чотирьохкорпусний, як то Vario Master 120. Маю доорати ось тут смужку і там трошки. І все. Про John Deere, що тут? Передній міст, включаю трактор зимою відстояв, трошки сніжок почистив. Вроді ніяких таких проблем немає, тільки от те, що тут от вибило. Так все працює. По культивації він не буде працювати, у нас нема культиватора, так що відео ніяких не буде. Будемо працювали МТЗ 892. Так, нема що більше сказати. Ось тільки що приїхав, от один раз проїхався. Зараз ми ще раз. О, все. Включили ми, їду тут помаленьку. Ось. Помаленьку, тому що от, дуже багато гіляк і помаленьку їх видираю плугом. Ось тако помаленьку викорчовую дерева. Швидкість у нас невисока, 3,9 км. Тут лелеки. Тут має бути засіяний ячмінь. Сьогодні тут працює це татове поле. Хто теж дивиться мої відео попередніх, запам'ятали, що я маю невелику частину полів, це 40 гектарів окремо від тата, я маю 40, тато, ну 46 вже. Тато має 130. Ось так. Так і працюємо. Ось.
По чуть-чуть, земля рихла, хороша. Ось тут має трошки доворати і все. Такого більше нічого цікавого, якщо ще щось буде, я ще зазніму. А так, помаленьку, як равлик, лазаю. Все, всім дякую. Ставимо лайки, підписуємося на мій такий невеличкий сільхозканал. Також, якщо не забуду, то поставлю ссылку в спільноту в контактах. Теж підписуйтесь, скидайте свої відео, фото, ну, про вашу роботу, де як працюєте. Так, все, всім дякую.